Так, дев'ятнадцяте серпня. Це у нас кущ бананаса, такий урожайний, ми вже трохи його гриземо, звісно. Такі грозді, є трошки побиті. О, такі огромні. Ну, їх з двох сторін це кішмиш сказка. Він тільки зараз набирає оберти. Цей кущ чогось в цьому році тільки дав одну гроздочку. От такий. В принципі, урожай середнього рівня. Ці кущі з цієї сторони не хворіють на, на цьому місці. Да, бананас він, звісно, смачний дуже, але презентабельність ягод, ну, вважає, бажає бути кращою. Ну, на цьому ряду я вже ромбік зрізав, тому що його, по-перше, в цьому році виникла проблема, його почали дуже сильно гризти шершні. Прийшлось повішати, далі покажу. А, ці ловушки, так сказати, на шершні з отравою і просто які їх ловлять. Да, подарок не святая в цьому році дуже хворів, тому що мене нема. Я служу. А, це таке. Дуже смачний, це прививка в мене Рембо. Дуже він мені подобається. Такі грозді, які не ось такі ловушки від банок. Вон там є шершні, вже мертві. Хелена теж більш, більш-менш урожайна, кожен рік вона дає стабільний урожай. Це софа. Отака ще баночка, в якій е, суміш з бором, який має винищити, е, ці, як це називається, винищить е, гніздо шершнів і ос. Ось такий урожай на винограді. Знову ще один рік, коли нема преображення зовсім ніякого урожаю. Не знаю, що буду з ним робити, можливо, перепрививати, що толку нема. Кішмиш Юпітер, як завжди, стабільно, майже нічим не хворіє. Дає гарний такий урожай, бачите, такі грозді такі великі, грам по п'ятсот, по сімсот. Пьострий, дуже смачний, дуже мускатний. Ось вам приклад. Вон ще жива оса і ряд шершнів там. Такі ловушки теж працюють. Ну і набагато менше їх стало після того, як я поставив ці ловушки, а також баночки з отравою від шершнів. Там суміш іде на літр якоїсь, на літр якоїсь е, суміші варення, пиво, можливо, вина домашнього і чогось іншого, десять грам борної кислоти сухої в вигляді порошку і Ставимо до, на вільний доступ шершням, для того, щоб вони могли пити і нести це в свої, нести це в свої, в своє гніздо. І за тиждень, якщо там концентрація в гнізді буде достатня, то воно має вмерти. Ну, ці ряди, це рядок новий, один кущ взагалі, це кишмиш безподобний. В цьому році ніякого урожаю не дав і ще й хворіє постійно на мільдю. Ну, а це такий красавчик наш кишмиш хелоуін. Дуже смачні, дуже гарні, такі специфічні ягідки, але вони прикольні і дуже смачненькі. В наступному році, я думаю, вже чи за пару років, коли деревину набере, кущ то буде набагато більше врожаю. Ну ось з цієї сторони. Кущами на двохплоскосна шпалера, яку я сам варив, є на каналі е- відео, як я це робив. Ось такий урожай. Хочу в цьому році спробувати зробити нове вино, але да, буду це робити не я, тому що вдома я майже не буваю. Зараз так вийшло, що в мене є доступ зняти відео. Да, вдома я не буваю, тому що війна вносить свої корективи, але будемо йти до перемоги. Будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб ми отримали знову мир в нашій країні і все було добре. Тому всім бажаю всього найкращого. Слава Україні!